Кажуть, у самому серці Карпат, де хмари торкаються дерев, а тиша звучить голосніше за крик, є особливе місце – водоспад молодості біля села Манява. Звичайно, туристи вірять, що вода там цілюща, омолоджує, змиває втому, наповнює енергією. Але місцеві вони знають іншу історію. І не кожен наважується туди ходити після заходу сонця. Колись, багато років тому, неподалік від водоспаду жила дівчина на ім'я Марічка. Вона була дуже вродливою, але ще більше гордою. Мріяла про вічну молодість, боялася старості більше за смерть. Коли почала виянути, ходила до бабок, травниць, чаклунок, та марно. Тоді одна стара, що жила на краю Маняви, шепнула їй про особливий ритуал біля водоспаду. Віддаси частину себе, отримаєш молодість. Але не смій дивитися на своє відображення у воді. Після цього Марічка, осліплена бажанням, зробила все, як велено, пізно вночі пішла до водоспаду, розчесала волосся срібним гребенем, принесла жертву, чорну курку, прошепотіла слова на старослов'янській. І справді, зранку її шкіра знову стала гладенькою, волосся блищало, очі сяяли, як колись. Та в глибині очей з'явилось щось темне, щось неживе. Відтоді Марічка приходила до водоспаду щороку в один і той самий день. Вона не старіла. Люди почали помічати, що ті, хто зникає в лісі, більше не повертаються. Хтось казав, що бачив, як перед водоспадом з'являється жіноча фігура з довгим чорним волоссям, яке повільно ковзає по воді, і шепоче: «Підійди ближче, скуштуй молодість». Місцеві вірять, що Марічка вже давно не людина. Вона – дух водоспаду. І кожного, хто прийде туди з жадобою в серці, вона спокушає, а потім забирає. Кажуть, що у водоспаді зберігаються душі тих, хто шукав вічну молодість, але знайшов лише холодну смерть, і навіть зараз, коли туристи сміються, плескаються у воді і роблять селфі, є ті, хто каже: не дивись у воду занадто довго. Бо можеш побачити не себе, а її.